Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову YARVEST. Сьогодні вже, бляха, зараз десь пів одинадцятої ночі. Да, я забув, що мені треба засняти відос. У мене у списку завдань написано, треба засняти відос. Бляха, муха, та давай засніму. Сьогодні вже одинадцятий випуск моїх інвестицій. Взагалі новостей не буде, але просто щось цікаве вам розкажу. Так що, знаєте, що робити, чи не так? А давайте я напомню. Поставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки і пишіть свої коментарі. Ми починаємо. Так, ну що, тепер ми починаємо. Сьогодні я вам розповім багато чого цікавого. <laughs> Ну не новини. Дивіться, минулий випуск, якщо хочете, перейдіть, побачите тамки. Тамки був, вроді би ціна біткоїна була шістдесят вісім, щось таке тисяч, коротше кажучи. Зараз ціна біткоїна дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, ну і досягали дев'яносто дев'ять. І що це значить? Це просто, бляха, ралі на тридцять штук. тридцять штук за один місяць. Йома, це піпець, звісно. Це дуже класно, тому що з приходом Трампа, з цими президентськими виборами і через багато новостей, подій всяких це сталося. І це дуже класно, тому що це дуже класна бичка. Це бичка дуже крута, коли домінація біткоїну зросла прям до небес. Біткоін пробував пробитися до ста тисяч. Не був цей рівень пробитий, і, відповідно, біткоін откатився приблизно зараз до дев'яноста двох, дев'яноста трьох, щось таке, тепер у цьому боковику буде кататися собі. До наступного пробиву, який вже станеться зовсім скоро, надіємося, надіємося, що в цьому році. І у нас буде біткоін по сто тисяч доларів. І це буде дуже круто, коли все станеться. І що далі? Далі я ще почав торгувати в крипті більш посилено. Я зараз та, ну, не набираю прямо що, ну, цю альту, но я викладаю у своєму Telegram-каналі, які альткоїни є в моєму портфелі і які дають уже дуже жорсткий прибуток. Так що заходіть, побачите. У нас зараз альта буде стріляти, тому що домінація біткоїна з шістдесяти з чим-то відсотків впала вже до приблизно п'ятдесяти дев'яти, щось таке. Я сьогодні дивився, і от щось таке було, що п'ятдесят дев'ять відсотків було домінації біткоїна. Тобто весь основний капітал вже переходить в альту. Відповідно, альта скоро ну, вже навіть стріляє. Далі я ще почав займатися одною темкою дуже цікавою, яка раніше давала огромні прибутки, зараз вона менш, менше за неї почали говорити, але вона прибутки все рівно дає. Відповідно, я про цю темку скоро розповім, але не знаю коли. <laughs> Ну, колись це буде.
Так, друзі, на цьому вже все. Ну, я вам, як і казав, я не обіцяв вам новин, так що це відео дуже коротеньке вийшло. Бажаю вам крутих днів, бажаю вам прибутків, бажаю вам всього щасливого, прекрасного і щастя. І удачі!